Жінки зраджують не менше за чоловіків, але з абсолютно інших причин. Це не тому, що вона погана або йому не пощастило. Причини жіночої зради часто лежать не в ліжку, а набагато глибше у відчутті невидимості, хронічної самотності у парі, відсутності живого контакту. Уявіть, що жінка як рослина, її можна поливати словами, але якщо ви роками не звертаєте увагу на її емоції, вона засихає. І тоді зрада – це не просто вибір іншого чоловіка, це вибір іншої себе, там, де вона знову відчує, що жива. Відомо, що жіноча психіка більше, ніж чоловіча, чутлива до нестачі емоційної близькості, тому часто зрада – це не спонтанне рішення, а фінальний вибух накопичених переживань. Наприклад, коли роками жінка відчуває, що її не чують, не бачать, не помічають, вона починає шукати дзеркало, яке поверне її відчуття власної цінності. Що тут важливо? Не ловити її на переписках, а питати себе, чи бачу я її зараз, чи бачу я, що їй боляче, самотньо, що вона потребує розмови. Простий крок. Замість того, щоб мовчати або ховатися за телефоном, просто запитайте, як ти насправді. У цьому відео ми розберемо, як побудувати контакт, поки не пізно. Бо жоден детектор зради не врятує там, де немає живої присутності одне для одного. Навіть найбільша криза – це ще шанс почати говорити чесно. Ми також поговоримо про психологію жіночих зрад, чому, коли і як жінки зраджують і яким чоловікам вони зраджують частіше. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Дуже рада, що ви зараз тут, у моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео. Поки ми не почали, кілька важливих запрошень. Якщо вам хочеться розібратися в собі глибше, запрошую до мене в особисту психотерапію чи на консультацію зі своїм запитом або просто для підтримки. Всі деталі в описі під відео. Також запрошую до мого телеграм-каналу. Там щотижня виходять психологічні підкасти, практичні вправи, глибокі пости, рекомендації, які допоможуть краще зрозуміти себе і підтримати ментальну стійкість, а ще більше психологічної грамотності, щоденної підтримки та натхнення в моєму інстаграмі. Посилання теж в описі. Підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі. Нехай квітне український Ютуб, а разом з ним і я. Якщо хочете підтримати розвиток мого каналу, буду вдячна за донати через Монобанку. Це допомагає покращувати якість відео і звуку. Посилання внизу. Ну що ж, поїхали. Поговоримо про історію жіночих зрад, так сказати, коротка подорож в минуле. Хочете почути справді дивовижну історію? Жіночі зради в різні часи – це не просто особиста справа, це культурне дзеркало. Якщо сьогодні ми хоч якось пробуємо говорити про жіночі вибори без моралізаторства, то в минулому все було значно жорсткіше. У середньовіччі за подружню невірність жінку могли спокійно забити камінням, втопити або принаймні публічно принизити. Чоловік же ні, він міг розповідати друзям про своїх коханих за кухлем пива, і це сприймалося як доказ мужності. Уявіть, які подвійні стандарти буквально вшиті в культурні коди.
Йдемо далі. Епоха романтизму. На сцені поезія, портрети із звабливими поглядами, романтичні романи про заборонене кохання. Але знову чоловікам дозволяється захоплюватися музами, а жінки, які шукали близькості поза шлюбом, ставали персонажами трагедій на сцені чи в житті. Це була як гра на ножах. Жінка мала зберігати святість, навіть коли в її серці було місце для болю, порожнечі або бажання змін. І нарешті сучасність. Здавалося б, 21 століття, право свободи, рівність, але якщо придивитися, деякі міфи про жіночу святість живуть довше за деякі пам'ятники імператорам. Ми досі чуємо: справжня жінка – це та, яка терпить. Якщо любить, не зрадить, вона винна, бо не зберегла сім'ю. Ці стереотипи міцно в'їлися в колективну уяву, навіть коли жінки давно вийшли за рамки визначення себе лише через шлюб. Психологічно важливо розуміти, жінки, як і чоловіки, мають внутрішні потреби бути почутими, бути важливими, відчувати себе живими. І коли ці потреби роками ігноруються, не дивно, що з'являється тріщина. Не тому, що вона легковажна, а тому, що давно не знаходила простору для справжнього контакту. Що робити з цією історією? Найперше, перестати дивитися на жіночу зраду як на моральний злочин, а почати розглядати її як симптом. Симптом чого? Емоційного голоду, відсутності партнерського діалогу, культурного тиску, що говорить, ти маєш бути ідеальною завжди. Зрада – це не про секс як подію чи про крик. Це про крик, я більше так не можу. Якщо ви в парі і вам важливо зберегти контакт, робіть ревізію своїх сценаріїв. Що ви думаєте про вірність? Що для вас означає бути партнером? Чи є у вас місце для чесної розмови про незадоволення, страхи чи мрії? Бо, як доведено, пари, які можуть говорити про складні теми, мають вищий рівень довіри і задоволеності, ніж ті, хто робить вигляд, що все добре. Отже, історія жіночих зрад – це не просто історія про мораль, це історія про те, як культура, емоції та людські потреби перетинаються в реальному житті. І поки ми це розуміємо, у нас є шанс жити не за сценаріями минулого, а за своїми власними чесними і живими правилами. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу», але все одно тримаюся? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на 5-10 хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із 6 кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальтерапії і вже маю понад 150 годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт, я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, PDF-гайд на 60 сторінок з болючими темами та вправами, 3 аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на 50 сторінок. Усе зібрано в Telegram, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. З яких же причин жінки зраджують? Да? Якщо ви думаєте, що головна причина – це вона захотіла пригод або він був крутіший, то зараз я вас здивую. Відомо, що жіноча зрада рідко буває тільки про секс. Найчастіше вона про емоційний дефіцит. І ні, це не про жінок, яким завжди мало, це про жінок, які роками живуть у стосунках, де їх не помічають, не слухають, де вони стають частиною меблів, зручних, корисних, але невидимих. Уявіть собі ситуацію. Вона вранці робить каву, збирає дітей, готує обід, розгрібає робочі завали, ввечері розбирає дитячі уроки. Він приходить додому і каже, що на вечерю. А коли вона хоче поговорити, він бурмоче, потім я втомився. День за днем, рік за роком, і одного разу вона зустрічає когось, хто дивиться на неї не як на багатофункціональний пристрій, а як на жінку. І тоді запускається те, що в психології називають пошуком емоційного підкріплення. Бажання знову відчути себе живою, бажаною та цікавою. Зрада стає своєрідним протестом проти невидимості. Не тому, що жінка хоче нашкодити партнеру, а тому, що вона хоче повернути собі себе. Це може бути втеча від рутини, спроба заповнити внутрішню порожнечу, яку вже не закривають ні робота, ні діти, ні сімейні плани. Відомо, що коли емоційні потреби не задовольняються, людина шукає компенсацію. І, на жаль, іноді це стається не через розмову, а через втечу в інший контакт. Що тут важливо зрозуміти? Що жінка не ламається в один день. Зрада не народжується з порожнечі, їй передує довгий процес накопичення, невдоволення, розчарування, відчуття, що ти кричиш у стіну. Коли жінка починає шукати емоційної близькості ззовні, це не завжди означає, що вона не любить свого чоловіка. Це часто означає, що вона більше не витримує відсутності контакту всередині пари. Тут головне запитання – що робити? Важлива рекомендація – не чекати, поки ситуація дійде до точки неповернення. Якщо ви відчуваєте, що стосунки стали рутинними, що ви більше не дивитеся одне одному в очі, не смієтеся разом, не говорите про свої мрії, сідайте і говоріть. Не скандал, не обвинувачення, а чесна розмова. Я сумую за нами, я відчуваю, що ми Віддаляємося. Що ми можемо зробити, щоб повернути близькість? Знаєте, уявіть собі такий приклад. Жінка, яка раніше мріяла разом з чоловіком подорожувати, але тепер самостійно бронює квитки з подругами. Жінка, яка колись годинами обговорювала з чоловіком книги, а тепер ночами листується з кимось в інтернеті. Жінка, яка перестала ділитися своїми планами, бо знає, що йому не цікаво. Це не про капризи, це про те, що потреба у взаємному баченні базова. І там, де її немає, починаються тріщини. Отже, жіноча зрада – це не просто перелюб, це дзеркало, яке показує, ось тут давно було порожньо. І якщо вчасно побачити ці сигнали, ще можна знайти шлях назад. Там, де є розмова, там є шанс. Там, де є увага, там є надія. А там, де є спільне бажання змінюватися, там починається справжній контакт. Як це от працює на рівні психіки? Давайте чесно, мозок не читає весільні обітниці. Йому байдуже, скільки ви разом, рік чи 10, скільки разів у вас були фотосесії в інстаграмі, скільки каблучок ви подарували. Мозок працює за набагато простішою логікою. Він постійно сканує, отримує щось важливе чи ні. І коли відповідь «ні» накопичується занадто довго, система починає шукати підкріплення зовні. Це не моральне питання, це нейрофізіологічне. Відомо, що одна з ключових ролей у цій історії належить дофаміну, нейромедіатору мотивації та винагороди. Дофамінова система влаштована як радник із задоволень. Якщо у стосунках немає новизни, радості, емоційної включеності, мозок перестає реагувати на партнера як на джерело підкріплення. Згадайте, як це буває. Спочатку кожен погляд – це вау, кожне повідомлення – вибух у серці, а потім поступово все стає передбачуваним буденним. Це нормально, але тут і виникає точка ризику, бо там, де мозок перестає отримувати допінг від пари, він шукає його на стороні. Важливий момент. Жінки частіше зраджують не після сварок, а після періодів емоційної віддаленості. Це не так, ми посварились, вона пішла в обійми іншого. Це швидше, я вже давно почуваюся самотньою поруч із ним. Я вже давно сумую за живими розмовами. Мені вже давно не вистачає відчуття, що я для когось важлива. І ось тут спрацьовує психологічний механізм компенсації – отримати те, чого бракує, хоча б десь. Цікаво, що багато жінок, які вступають у стосунки поза шлюбом, говорять не про фізичний потяг, а про те, що їх там чують, бачать, що вони знову почуваються живими. Мозок реагує на новизну, на визнання, на підтвердження значущості. І саме тут стає очевидно, справа не тільки у партнерів. Справа в тому, що сама структура стосунків перестала живити, перестала бути простором для обміну. Да, от таке порівняння. Мозок – це не охоронець сімейних цінностей із табличкою. Вірність понад усе. Це радше працівник техпідтримки, який постійно перевіряє, чи є підключення. Сигнал йде. Якщо сигналу немає, він починає шукати нову мережу. І тут важливо не тільки ображатися, а й чесно запитувати, а ми взагалі підключені? Ми ще відчуваємо одне одного, чи кожен давно сидить у своєму куточку?
Не залишайте емоційний голод без уваги. Робіть маленькі, але регулярні вливання у ваші стосунки. Час разом без телефонів, розмови не про побут, а про вас як людей, фізичний контакт, що не закінчується сексом, а починається з простого обійму. Відомо, що навіть дрібні жести уваги можуть реанімувати систему винагороди пари. Це не про грандіозні романтичні жести, це про живий контакт, що не дає вашим зв'язкам стати неживими. І пам'ятайте, мозок не розуміє терміну шлюбна вірність, він розуміє тільки одне: ми тут є одне для одного чи ні. Як же ж передбачити жіночу зраду, такі ознаки? Чи можна, да, взагалі передбачувати? Тут немає магічного списку ознак, який гарантовано спрацює, але є певні психологічні маркери, які сигналізують, у стосунках щось змінилося. І що важливо, ці ознаки не вирик, не привід влаштовувати допити або шпигунські ігри, а радше запрошення сісти і чесно поговорити. Перший сигнал – зниження ініціативи. Раніше вона сама пропонувала разом кудись піти, придумувала, як провести час, була активною у планах. А зараз усе більш як хочеш, мені все одно, виріши, виріши сам. Це не просто втома. Часто за цим стоїть відчуття, навіщо старатися, якщо між нами нічого не змінюється. В психології відомо, що коли один партнер перестає вкладатися, це означає, що він уже давно внутрішньо відійшов на крок у бік. Друга ознака – замкнутість. Вона раніше ділилася всім, від дурних історій з роботи до своїх мрій. А тепер вона мовчить, стає сухішою, реагує коротко, наче втомлена від самої потреби щось пояснювати. Це ознака того, що емоційний канал між вами забився і їй легше вже промовчати, ніж намагатися достукатися. Третій сигнал – раптова нова турбота про себе. Ну, звісно, турбота про себе – це завжди добре, але якщо раптом вона починає вкладати шалені ресурси в те, як виглядає, і це супроводжується віддаленням у стосунках, варто запитати, для кого це? Для себе, для тебе, чи, можливо, щоб побачити в очах когось іншого підтвердження своєї привабливості. Четвертий, менш очевидний, але важливий сигнал – це підвищена чутливість до знецінення. Якщо раніше вона сміялася з твоїх жартів про її забудькуватість, а зараз різко реагує навіть на дрібні підколки, це означає, що її внутрішня самооцінка вже йде в мінус, і кожна голка, навіть маленька, стає болючою. Її нещодавня чутливість не примхи, а знак того, що вона вразлива, що вона потребує підтвердження своєї значущості. І ось тут важливо не виймати блокнот і ставити галочки біля кожного пункту, а запитати себе, чи я бачу ці сигнали, чи я готовий говорити, поки не пізно. Бо ці ознаки – це не червона картка, а попереджувальний свисток. Ще є час повернутися одне до одного. Замість того, щоб вдавати, що нічого не відбувається, або навпаки заливати жінками питання, що ти приховуєш, варто чесно сказати: я бачу, що між нами щось змінилося, я не хочу закривати на це очі. Що ти відчуваєш, що я можу зробити, щоб ти знову відчула себе важливою? Це не гарантує моментального вирішення, але створює простір для розмови. А розмова – це завжди кращий варіант, ніж мовчання, яке веде в порожнечу. Там, де є контакт, є шанс, і саме цей шанс часто стає рятівним.
Яким же чоловікам точно зраджують жінки? Да? Є чоловіки, яким жінки майже гарантовано зраджують. Звучить жорстко, да? Але давайте розплутаємо це твердження без моралізаторства, бо справа тут не в ярликах і не в гучних звинуваченнях. Зраджують тим чоловікам, які систематично ігнорують, не обов'язково свідомо, <laughs> не обов'язково зі злим умислом, але фактично не бачать поруч із собою живу людину. Є сімейні пари, які зовні виглядають ідеально, спільні фото, плани на майбутнє, відпустки разом, але всередині жінка живе з відчуттям, що її потреби, емоції, бажання розчинені в повітрі, що її бачать не як окрему людину, а як додаток до загального побуту. Чоловіки, які принижують навіть несвідомо, ще одна категорія. Це не завжди очевидні образи чи прямі нападки, часто це пасивна форма, сарказм, порівняння з іншими жінками, підколи на тему «ти нічого не розумієш», ось раніше ти була цікавішою. Знаєте, як це працює на рівні психіки? Коли людина довго перебуває у середовищі, де її принижують, вона починає шукати середовище, де її піднімають. І це не гра, не розвага, а базовий механізм захисту самооцінки. Ще один тип чоловіків, які часто потрапляють у цю пастку, це ті, хто не створює простору для справжнього контакту, коли всі розмови тільки про справи, гроші, побут, а питання, як ти почуваєшся, звучить раз на рік, жінка втрачає відчуття присутності. І тут ключове питання не в тому, який ти поганий, а в тому, що ти не помітив і як втратив партнерку. Що чоловіки мають знати про жіночу зраду? Насамперед, це не помста, це не гра, це сигнал, сигнал про те, що щось давно порушено в основі ваших стосунків. Іронія в тому, що чоловіки часто шукають докази, читають повідомлення, перевіряють телефони, придумують пастки. Але якщо хочеш розібратися, не шукай доказів, шукай розмову. Жіноча зрада – це не про те, що вона хоче зробити тобі боляче, це про те, що вона хоче повернути собі себе. Відомо, що багато жінок після зради навіть не планують розриву сім'ї. Їм потрібен не новий партнер, а нове відчуття живості, важливості, того, що вони не розчиняються в побуті і рутинах. Психологічно це звучить грубо, але факт. Зрада часто стає способом відчути себе живою тоді, коли всередині пари давно все стало мертвим. І що ж робити чоловікові? Якщо він підозрює чи вже знає про зраду, найгірше – це закриватися, лаятися, шукати винних, намагатися перекласти відповідальність повністю на партнерку або повністю на себе. Жіноча зрада – це завжди динаміка, це завжди про обох. Варто сісти і запитати, де ми розгубили наш зв'язок, де ми перестали бачити одне одного, що ми можемо зробити, щоб повернути цей контакт. Не чекайте, поки доведеться рятувати стосунки після кризи. Навіть у стабільних парах варто хоча б раз на кілька тижнів сідати і говорити про важливе. Не про справи, не про плани, а про вас як людей. Чого тобі зараз бракує? Що ти хочеш отримати від мене як від партнера? Де я тебе не бачу? Такі розмови звучать страшно, але вони як щеплення Допомагають уникнути серйозної хвороби. Ще одна важлива річ – не плутайте контроль і близькість. Перевірка телефонів, ревнощі, вимоги постійно звітувати – це не про близькість, це про тривожність. Близькість народжується там, де є довіра і розуміння, що вас вибирають не через страх, а через щире бажання. <clears throat> Відомо, що пари, які вміють говорити про складне, мають значно вищий рівень задоволеності стосунками, <clears throat> ніж ті, хто замовчує проблеми або прикриває їх жартами і поверхневими розмовами. <clears throat> Отже, якщо ви хочете розібратися, чи ваші стосунки в зоні ризику, не чекайте сигналів на рівні СМС чи затримок на роботі. Дивіться на те, як ви говорите одне з одним, скільки в цьому правди, уваги, зацікавленості. Бо найкращий спосіб зберегти стосунки – це не стежити, а бачити, не ловити, а слухати, не вигадувати причини, а запитувати прямо. І навіть якщо здається, що ви вже давно відійшли одне від одного, пам'ятайте, будь-яка відстань скорочується, якщо обидва роблять кроки назустріч. Тепер поговоримо про міфи. Скільки разів ви чули фрази на кшталт «жінки вірні за природою», якщо вона любить, вона ніколи не зрадить, або зраджують тільки легковажні. Ці міфи настільки в'їлися колективно свідомість, що здаються нам майже аксіомами. Але давайте сьогодні чесно, жоден із цих стереотипів не витримує перевірки. Якщо дивитись на реальні психологічні механізми, які стоять за жіночими виборами, почнімо з міфу про природну жіночу вірність. Відомо, що біологічно і чоловіки, і жінки мають однаковий потенціал як до моногамії, так і до пошуку різноманітності. Те, що довгий час жінкам приписували абсолютну відданість, більш пов'язано з історичними культурними установками, ніж з реальністю. Соціальний контроль, економічна залежність, страх втрати статусу – усе це століттями тримало жінок у рамках, а не якась вроджена схильність. <clears throat> Другий міф: якщо вона любить, вона не зрадить. Це звучить красиво, звісно, але на практиці любов і поведінка – це дві різні площини. <clears throat> Доведено, що людина може щиро любити свого партнера і водночас робити щось, що йому шкодить. Чому? Бо любов – це почуття, а поведінка формується під впливом багатьох чинників, особистих криз, емоційних провалів, потреб, які ігноруються. Зрада часто не є запереченням любові, а спробою впоратися з внутрішньою порожнечою, яку партнерство не заповнило. Третій міф про легковажність. Мовляв, тільки жінки певного типу, <laughs> легковажні, невідповідальні, з характером, здатні на зраду. Але реальність така: у кабінеті терапевта сидять зовсім різні жінки, з різних сфер, з різними історіями. Є серйозні, відповідальні, ніжні, раціональні, і всі вони можуть зраджувати, якщо їхні внутрішні потреби довго лишаються без відповіді. Це не питання легковажності, це питання того, як людина реагує на біль, брак уваги, втрату себе в стосунках. Чому ці міфи шкідливі? Бо вони створюють зайві ілюзії. Чоловік думає, якщо вона добра, спокійна, вона ніколи не піде. А жінка думає, якщо я люблю, я витримаю все. Але це пастки, вони змушують нас ігнорувати реальні сигнали.
Віддаленість, втрату контакту, втрату інтересу, які варто помічати і обговорювати. Міфи заважають нам бачити правду про себе, про партнера, про стосунки. Замість того, щоб триматися за красиві кліше, ставте собі чесні запитання, що для мене вірність, що я очікую від партнера, чи бачу я, коли між нами виникає емоційна порожнеча. Бо доведено, пари, які можуть відкрито говорити про свої страхи, сумніви, бажання, будують значно стійкіші зв'язки, ніж ті, хто ховається за ідеалами. Міфи – це красиво, <clears throat> але живі, чесні розмови рятують набагато краще. І саме це дає шанс на справжню близькість. Що робити чоловікам після того, як їм зрадили? Отже, перше, не реагувати на гарячих емоціях. Зрада – це удар по самооцінці, по відчуттю контролю, по образу себе як чоловіка, але діяти, коли ти всередині кипиш, це як ремонтувати годинник молотком. Шансів на успіх дуже мало. Відомо, що в моменти сильного стресу мозок вмикає реакцію виживання, бий, біжи, завмри. Але стосунки – це не битва і не втеча. Тут треба спочатку дати собі простір на паузу. Зробіть кілька глибоких вдихів, дайте собі кілька днів або тижнів, якщо треба. Це час не для прийняття рішень, а для того, щоб почути себе, що я зараз відчуваю, який біль мене накрив, чого я найбільше боюся. Пропущення через тіло, усвідомлення емоцій втрачають свою руйнівну силу. Непрожитий біль – це як борг, він накопичується і повертається подвійною хвилею. Другий крок – звернутися по підтримку. Це не обов'язково має бути психолог, хоча це теж чудова ідея. Це можуть бути друзі, брат, там, навіть один довірений співрозмовник, який здатен вислухати без осуду і порад у стилі «забий» або «всім таке трапляється». Відомо, що чоловіки набагато рідше за жінок шукають емоційної підтримки. І це одна із причин, чому вони переживають розриви важче і довше. Підтримка не ознака слабкості, а ресурс, який допомагає стабілізувати нервову систему. Третій крок – поставити собі питання. Що я хочу далі? Це дуже просте, але водночас глибоке запитання. Не що вона зробила, не чому вона так вчинила, а саме, що я хочу далі для себе. Думаю, що після травматичних подій ми часто залипаємо у фазі аналізу чужих вчинків, але ключ у поверненні фокусу на себе. Хочу я пробачити і працювати над стосунками, хочу я закрити цю історію і рухатися далі, хочу я зрозуміти свої емоції, перш ніж ухвалювати будь-яке рішення. Тут немає правильних відповідей, є тільки ті, що правдиві для вас. Дуже важливо пам'ятати, навіть якщо стосунки завершуються, це не крах вашої чоловічої гідності. Це не робить вас гіршими, слабшими, менш вартісними. Це просто одне з точок на вашій життєвій лінії. Так, болюча, так, непроста, але вона не визначає вашу цінність. Самооцінка побудована лише на зовнішніх факторах, дуже крихка. Справжня сила починається там, де людина каже собі «я є, я живий, я переживу, навіть якщо хтось вибрав не мене». Практична вправа, яку можна зробити прямо зараз, напишіть собі листа, не їй, не комусь іншому, а собі. Почніть так. Я зараз переживаю, мені боляче, бо я боюся, я хочу. Це допоможе винести хаос із голови на папір і побачити, де ви стоїте.
Коли ми оформлюємо свої почуття словами, вони перестають бути неконтрольованим потоком і стають чимось, із чим можна працювати. І наостанок хочеться сказати просту, але сильну річ. Твої стосунки не визначають твою цінність. Ти більше, ніж цей досвід, більше, ніж ця криза, більше, ніж цей біль. Якщо ти хочеш розібратися в цьому глибше, я запрошую тебе до свого каналу, там більше підтримуючих відео. Там ми розглянемо, як будувати себе після втрат, як розуміти, де твої межі, як повертати свою гідність і внутрішню опору, навіть якщо навколо все здається зруйнованим. Бо твоя історія, вона ще триває, і ти маєш право написати для себе новий розділ.